Всім привіт! Сьогодні я граю в PUBG Mobile на Рояль соло на соло. Якось так. Ну, подивіться, що з цього получиться. Поїхали. Спойлер. Мені повезло, але, на жаль, дещо сталося. Якось так. Чекаємо, чекаю, чи тіп є. Щось я його не бачу. Але побачив. Пікаю, починає стріляти. Щось підлагало ніби трохи. А це таке. Пікаю, вже його не бачу. Щось не то. Бачу, тіпочок біжить. Думаю, посидіти тихенько, він його закриє, потім вже я його. Бо того типа, що біжить згори, по суті, немає інфи про мене. І по ітогу, я не знаю, що сталося, ну щось сталося. Сижу тихенько, нічого не чую. Лишаю перебігти. Може, буду бачити когось. Чекаю, нікого я не бачу вообще. Щось нікого не видно. Стою за дерево. Рішаю верніше побігти. По мені починає жати. Я дивлюсь, звідки я його не бачу. Я рішаю втекти назад. Я ще не поняв, що він жме, думав з ВСС-ки. Оце, оказується, GS. Тепер GS на глушаку не чути. Прям так. Чекаю, щось я взагалі не бачу. Ні, ну якось так. Я перебігаю. Він по мені знов зажав. Але не попав, бо він лошара. Перебігаю. Я його взагалі не побачив спочатку. Аж потім побачив, коли вже по мені зажав. Лишило ХП і дожимаю. Біжу чекати щось з нього. А з нього так нічого собі злетіло. Не влазить. Джеска.
А ну зараз може влізе. Мені все одно не влазить. Скидаю свою джеску. Підбираю ось цю. Скидаю джеску в веси. Беру свою джеску на весах. І скидаю трохи патронів. І впихаю джеску. Потім біжу. Думаю, на арсенал, бо на арсеналі були тіпи. Піду закрию. Ну, або на раді, якщо не буде. Біжу. І я чую, почув тіпа. Я не знаю, хто це. Він прибіг з арсеналу. Потім я стояв, думав, може він запуше. Я не хотів пушити. Ось я його побачив. Дивіться, як він мене закриває. Раз, зараз буду дивитися. Дивіться, як мене закриває. Ось як мене закриває. Дивіться, раз, посиділи трохи. Він не пуше і я. Він ще запушити, дивіться. Він щось тепається жорстко. Чи так ніби. І це раз. Він по мені взагалі не стріляв, але закрив. Ну, я кинув на нього жалобу. На всякий випадок. Якось так. Йдемо в другу катку. Да, ось таке в мене броніків, оружие. Золотий бронік сталік розігрується в моїй конфі Saxarka. Так що заходьте. 5 учасників і розіграш. І подивимося, кому цей бронік достанеться. Немає якого рюкзака ніякого, тільки золото. Золото не хочу тратити, може я МКшку десь виб'ю колись. Буду фул сеті золото з МКшкою. Беру третій рюкзак, надягаю. Ось такого. Раз. Що, йдемо далі в іначу катку. Показую вам, скільки в мене не лутить, заодно беру МКшку лучшу, хоча і дві вишки, це таке. Купляю на неї патрони.
Баліка ніс немає вообще якось. Ще було раніше багато. Виніс 9 лямів. Може, викладу скрини, але не знаю. Йдемо далі в next катку. Може, щось получиться з цього. Я грузився, подивився на мою удачу. Загрузило. Спаун, в принципі, нормальний. Ну ще. Грати можна свободно. Забув скинути пластину. Цікаво, що з цього получиться. З цієї катки. Давайте подивимося. Що, чекаємо, поки зона пропаде, і підемо розвалювати паблік. Чекаю піксель. Бачу, що це піксель. Ну що, біжимо. Зараз знаємо, що з цього буде. Щось типу вже не чути на арсеналі. Якось щось не так. Ну ладно. Таке буває. Біжимо, нікого не чую. Чекаю, перелажу. І також розкладка і сенса в конфі Saxarka. Рішаю кинути молік в комнату. Кидаю. Щось ніхто ніде не біжить. Біжу чекати комнатку. Нікого нема. Дивіться, який я гренадьор. Як я кинув молік. Перекинув даже. Чекаю, тепер стріляюся і ззаді, і спереді. Чекаю. Хоча не бачу вже нікого.
Там тіпочки фатяться з другого боку. Вірніше, спереді і ззаді. Нікого вже не бачу. Нікого не бачу і не чую. Взагалі тихо. Тише настало. Тіпочок прибігає на арсенал. Сижу, приймаю. Він щось бігає на низу. Сижу, не рухаюся, щоб не спалитися. Забігаю сюди, біжить в другу комнату. Біжить перед мене. Раз. Да, знаю, в крису забрав. А що зробити? Якщо мене крисить, то що мені робити? В смысле мені бігати, нормально грати без крисення, якщо мене крисить просто. Що таке? Я вже не крисив. Це тактика, я так граюсь, тактика. Да. Ось тако. Сижу, чекаю, що збройника, щоб перекинути. Рюкзак повний. Бачу, нікого не бачу. Вообще. І що я побіг туди? Біжу. Чекаю, вообще побачив типа. Точніше. Потім чую тіпочка. Не бачу його. Але побачив, він все що грає без наушників. Я не почув. Лишає перший раз, лише з МКшки. З одної голови. Він падає золото. Кидаю дим. Чекаю СКС-ка. То робота не різка максимум. Прибігаю, що скільки мене вже закидує тіпочок хаєшками. З ким файтився, тікав від нього.
Зараз, по суті, прилетить молік. Тому вирішаю бігти. Що мене закинув молік, почав горіти, мене запушив і закрив. Відходжу. І він настільки жлоб, рішає побігти, чекнути кілбокс, типа якого я закрив. Відкидає ще один молік. І ось він біжить. Ну хай бахне. Я його забираю. Чек, по мені зжимає ті з арсенала. Я хиляюся. Бачу ще одне золото, кидаю дим. Може GS чи МКшка. Бронік чи рюкзак, щось впало. Скидаю бронік. Шостий і біжу чекати. Це впала МП5 золото. І скапуля, і ще щось там. Забираю СКС-ку, скидаю з неї обвіси. Стою, чекаю тіпочка, яке ще з арсенала. Не бачу, і в мене входить. Жалко, обідно. А це не золото якесь МКшка чи GS чи МГшка. Щось таке прям дороге. Це таке. Хай тіпочок грає з цими пушками. Але це таке буває. А ну якось так. Обідно дуже. Ну, що зробиш? Продаю бабаліка, вже немає. І в мене вилітає. В мене потім вилетіло. Ще не зараз, а зразу вилетіло. Почти що. І в мене вилітає.
Ela chega e desencana com passo bem solto, passo bem solto, passo bem solto. Ela chega e desencana com passo bem solto, passo bem solto.
Твої уста вночі мені у снах співають, і жаль, що я не знаю слів твоїх. Тебе не малював в своїй уяві, так ніби ангел, що без крил. Не знав, придумав і не розгадати, чому являєшся мені, мені. Твої уста вночі мені у снах співають, і жаль, що знов не разом ми.
З тобою або без, я би поставив хрест на всі минулі сни, де я один. Менеш, менеш мене як сніг, менеш мене як дощ. І я не знаю, чи засвітиш сонцем знов. Короткі ночі ці, від зорі до зорі. Приходиш ти вночі, як гаснуть ліхтарі. Знов чую ці пісні, знов чую голос твій. Та вранці в цьому місці знову всі німі.